Плюс прийняв, лівий плюс зробили. Штурмові дії взагалі в основному. Буває і оборона. Але найголовніше, в першу чергу, це зв'язок. То, що не буде зв'язку, не буде артилерії, не буде підтримки. Та й коптерщики так же само нам допомагають, літають попереду нас, дають всякі задачі, хто там попереду, що там робиться. Крім зв'язку, звісно, бойова підготовка, злагодження. Так, так же само морально-психологічний стан бійців. Самий епічний такий, самий такий інтересний случай був тут на Запорозькому напрямку, на околицях Роботіного, там посадочку штурмували. Ми штурмували, закріпилися, а позаду нас йшов медик. І він, виходить, нас пробіг і побіг далі, не замітив. І підбігає, дивиться до бліндажика, а там шторочка шевелиться. Заходить в бліндажик такий собі на розслабончику, а там три підняли руки, зброя лежить, все, поздавалися. Стараємося мінімальна дистанція, тому що якщо буде максимальна дистанція, то підари будуть працювати артою. Тому стараємося максимально близько до них наблизитись. Тобто в основному стрілецький бій. Так же само і наша артилерія не може в такі моменти допомагати, тому що дуже близько своїх може зацепити. Раніше в прошлому я взагалі був пожежним. Я добровольно перевівся в сорок шосту бригаду, писав рапорта. І зараз тут десантник. Ми всі люди, ми всі боїмось, але стараємось якось переборювати свій страх. Всі розуміємо, що це ризик, але стараємося зробити свою роботу, як можемо. Перемога обов'язково буде. Ми для цього робимо все можливе. Беріть, будь ласка, зброю в руки, допомагайте. Так перемога буде набагато швидше.